Вітаю всіх! Новий випуск проекту хочу присвятити темі екології в Україні. Разом ми можемо зробити наше оточення чистішим та зберегти його для майбутніх поколінь. Адже дбайливе ставлення до навколишнього середовища – це не лише турбота про природу, але й рецепт для життя на відмінно. Сьогодні в гостях Ігор Кузик, доктор філософії, асистент кафедри геоекології. Вітаю вас! Рада вас бачити у себе на інтерв'ю в нашому проєкті «Життя на відмінно». Рада, що ви до нас завітали.
Дякую, теж радий вас бачити, дякую за запрошення.
Що мене цікавить, це хочеться зразу поговорити про вашу дисертацію, адже вона присвячена саме зеленим зонам міста Тернополя. І дуже хочеться дізнатися, яка зараз ситуація взагалі з зеленими зонами і чи достатньо уваги приділяє місцева влада до них. І щоб ви розказали трішки детальніше, як ви її розробляли і коли виникла ідея.
Звичайно, ще в 2017 році, коли я вступив в аспірантуру Тернопільського національного педагогічного університету, ми довго вагалися з науковим керівником, що ж обрати сферою наукового дослідження, які би були актуальні проблеми. І оскільки я десь представляю не тільки науку, але й громадськість, очолюю громадську організацію, доволі актуальним питанням в Тернополі було збереження зелених зон і зелені насадження. Тому ми десь, не вагаючися, обрали цей напрямок, але скажу відверто, що в процесі роботи сама назва дисертації, вона дещо відкоригувалася, тому що спочатку ми говорили про зелені насадження міста, власне, про те, що є в місті, але потім в результаті наукових пошуків ми дійшли до такого терміну, як комплексна зелена зона міста. Власне, так звучить тема дисертації, і встановили, що саму зелену зону міста формує її лісопаркова частина, це те, що є всередині міста, і також такий собі зелений пояс навколо міста. І от в результаті своїх наукових досліджень ми обґрунтували, яка ж ширина цієї зони лісогосподарської за містом повинна бути оптимальна для того, щоб зберегти або стабілізувати екологічну ситуацію безпосередньо в Тернополі. Але
Ну, наше місто справді славиться саме те, що воно найзеленіше, здається, в Україні. Ну, так би хотілося, щоб воно ще було таким прекрасним, але чи справді все в нас настільки добре?
так, напевне, найчастіше питання, яке я чув і від науковців, і будь-яких знайомих за результатами дисертації, ну і що там, хватає в Тернополі зелених насаджень? Так от, насправді так, Тернопіль славиться різними екологічними показниками, там хороший індекс якості повітря, вода відносно нормальна, в тому числі і великі площі зелених насаджень. І справді, відносно нормативної бази, нормативних документів, законодавчих, державних будівельних норм вимірюється показник забезпечення зеленими насадженнями в метрах квадратних на особу. І по цій номенклатурі, по цих нормах Тернопіль справді відповідає, там є навіть певні і перевищення. Але якщо знову ж таки стояло завдання в дисертації підійти до цього науково, не лише з юридичної точки зору, і розібратися в цьому питанні детально, то ми встановили, що насправді для забезпечення такого екологічного комфорту або просторового комфорту з рекреаційної точки зору, тобто чи мають люди де відпочивати, з точки зору продукування кисню і асиміляції вуглекислого газу, це також було досліджено в роботі, то за цими параметрами функціональними ми встановили, що в Тернополі в межах міста бракує близько десь 452 гектари зелених насаджень. А якщо брати оцю всю комплексну зону, тобто ті прилеглі на той час ще сільські ради, які прилягали до Тернополя, то дефіцит буде становити поза 3000 гектарів, тому що, знову ж таки, ті населені пункти, які примикають до міста, які повинні формувати цю комплексну зелену зону, вони переважно аграрного спрямування, там багато розораних територій. Тому, якщо з наукової точки зору, то дефіцит зелених насаджень в місті все ж таки є.
А що робити з тими зеленими зонами, які забудовують? І як тут реагувати, як правильно це відбувається, можливо, приклади інших міст?
Так, звичайно, це є, напевно, в умовах будь-якого міста, урбанізованої території найбільш актуальна проблема – це є забудова не тільки зелених зон, а взагалі будь-яких природних територій. Так? Це не обов'язково там вирубувати дерева, це можуть бути якісь газони і так далі. Проблема є, проблема десь потребує ще нормативного врегулювання, але насправді досвід європейських країн дозволяє вже зараз в практику впроваджувати ті чи інші ініціативи, наприклад, як ініціатива компенсаційного озеленення. Наприклад, об'єктивно, що люди повинні десь жити, повинно розвиватися місто і потрібно збудувати будинок. Так, звичайно, що це не йде мова за ущільнення забудови мікрорайонів, а, наприклад, на розширення міста. Звичайно, що забудовується природня територія, там не було бруківки чи асфальту, там були якісь газони, якісь інші природні угіддя, не обов'язково паркові зони, але зелені насадження все ж таки знищуються. Тому питання компенсаційного озеленення полягає в тому, що, наприклад, стільки-то ви забудували природньої території, стільки-то десь в іншому місті створіть. І якщо би кожна, наприклад, будівельна фірма, яка збудувала скільки там метрів квадратних не квартир, а забудувала території, створила стільки-то метрів квадратних паркових зон, скверів, бульварів, чи навіть окультурила вже ті, якісь є там захаращені.
То це би не так здавалося взнаки.
Звичайно, це переважно для мешканців, це було би як мінімум видно.
Але чи є такий план в інших містах? Можливо, є приклади, можливо, це є в нашому місті?
Який дотримується цих умов, як мало би бути?
Скажу відверто, я не знаю, чи такий досвід є в містах України, принаймні містах обласного значення. Хоча я чув, що є в менших містах, наприклад, я чув, що в Жмеринці такі ідеї були на сході України, але в, типу районних центрах. Обласних я не знаю такого досвіду. Хоча в Тернополі в певний час про це говорили, і навіть від органів місцевого самоврядування звучали такі ідеї, але чомусь в перспективі вони не знайшли свого реального відображення в практичних діях.
Є багато районних центрів, які мають свої генплани. І чи ці генплани місцева влада виконує і взагалі дотримується тих умов і правил, які були сформовані?
Так, звичайно, це питання доволі актуальне. Воно є актуальне особливо зараз, коли реформа децентралізації дійшла свого завершення. В Тернопільській області станом на зараз є 16 міст. Це не тільки колишні районні центри, такі, наприклад, як місто Скалат, Хоростків, вони не були районними центрами, але вони мають статус міста. Копичинці, так? І от коли ми говоримо про рівень благоустрою цих населених пунктів, про структуру землекористування, звичайно, не можемо не згадати генеральні плани. І насправді я не знаю, не зустрічав в практиці, які міста мають генеральні плани. Я знаю, що такі генеральні плани розроблялися для міста Чорткова, можливо, і були затверджені, для Кременця, Бережан. Але тепер, коли ці міста, вони зберегли статус міст, але вони стали центрами територіальних громад, переважно міських територіальних громад, то законодавство зобов'язує розробляти нові генеральні плани або стратегії розвитку цих міських територіальних громад і також детальні плани забудови тих чи інших населених пунктів, які війшли в громаду. І цей процес, насправді, він тільки розпочався, і в силу зараз різних обставин, в тому числі і недостатнього фінансування, він призупинився. Тому це питання актуальне і, наскільки мені відомо, воно не рухається в жодну сторону.
Зараз ми спостерігаємо картину, що осінню дуже багато мешканців сіл спалюють на городах свої відходи. І те, що раніше вони якби було кормами для тварин, зараз з різким зменшенням поголів'я таку бачимо тенденцію, що як це може вплинути на екосистему загалом і що з цим потрібно робити.
Це питання доволі актуально, але мені так видається, що чим більше про це говорять, тим більше люди палять. Тому що
Тобто ніякої реакції в нас немає. Скільки би ми не казали, що є штрафи, що є обмеження, що це не можна, що це шкодить, все одно всі думають, що це буде чудово спалити і воно десь собі розвіється вітром.
дуже часто така, бачите, практика десь переважно старших людей з минулого, що воно зникає, але я дуже часто мене як еколога запрошують по цих питаннях десь на телебачення чи радіо говорити, то я вже останнім часом просто відмовляюся, кажу, що коли ми говоримо, ми так ніби це рекламуємо, і тоді люди, ну насправді є такий закон в екології, нічого нікуди безслідно не зникає і нічого звідки не береться. Такі наукові закони Комонера, тому справді десь зараз ті є юридичні, адміністративні покарання, фінансові штрафи, вони десь частково це пригнітили. Але знову ж таки, чому зараз це питання доволі актуальне? Тому що ще років 10 тому, так ви праві, що було більше розвинене тваринництво, і це менше спалювали, використовували як корми. Але також палили, але на це не дуже хтось звертав увагу, і ніхто не думав, що це має таку шкоду. Зараз це актуалізувалося, і найбільша небезпека в тому, що люди хворіють від цього. І якщо ми візьмемо статистику захворювання на різні там хвороби органів дихання, навіть ракові захворювання, і це також десь має підґрунтя отого спалювання. І є наукові дослідження, є різні кореляційні аналізи, які це доводять. І отут потрібно людям говорити, власне, в цьому контексті. Не стільки, що вас оштрафують, що це шкодить там повітрю, а от дивіться, вас в селі стільки-то людей мали такі-то хвороби, а стільки-то померло. Як ви думаєте, в чому причина? Ну, більшість скаже, да там Чорнобиль. Ну, насправді це не так. Це в тому числі і спалювання сухої рослинності.
Про сортування сміття хочеться поговорити. Це теж актуальна тема, яка обговорюється. Знаю, що за статистикою 30% всього сміття в світі перероблюється і має потім подальше ще життя. Те сміття може реалізуватися в якісь інші структури. 46% є в Європі, що переробляє сміття, значно більше. У нас в Україні 8%. Через те, що відсутня інфраструктура і взагалі відсутні такі заводи, які можуть переробляти пластик і не тільки пластик. Як бути тут, як все-таки дойти до того рівня, як у Європі?
Знову ж таки, тут ми можемо говорити, коли говоримо про поводження з твердими побутовими відходами, про дві основні складові. Це нормативна база законодавча і свідомість громадян, або їх освіта, освіченість і екологічне виховання. Сьогодні нормативна база України, вона є доволі вдосконаленою, тому що у 2017 році були прийняті відповідні зміни до закону України про відходи, створюються програми поводження з відходів, але ми знову ж таки ухвалюємо багато декларативних ідей і принципів. Як це реалізується на практиці? От було актуальне минулого року питання з цими кульками пластиковими, екопакети.
Та екопакет.
Ну так, десь колись ми також тому ще 2 роки вільніше в супермаркетах користувалися поліетиленовими кульками. Сьогодні вони десь подорожчали, десь більше з'явилося альтернативи з природньої сировини, тобто створюються умови. Але доволі буде важко організувати сортування сміття, тому що якщо ще В, наприклад, прибудинкових територіях, приватних домогосподарствах можна поставити контейнери і це організувати. То тоді, коли, наприклад, в якихось там відпочинкових зонах, паркових, коли людина йде, випила воду і викинула, ви ж не поставите кожний сміттєвий бак кілька баків для сортування, бо це не є рентабельно. Тому ми мусимо говорити спочатку про розвиток сміттєсортувальних ліній. Сьогодні в області є прийняті відповідні програми поводження з відходами, і наша область поділена на три основних кластери відповідно до районів. І от буквально вчора була інформація, що кілька днів тому в Чортківській райдержадміністрації провели відповідне засідання з органами виконавчої влади щодо розвитку системи поводження з відходами в Чортківському кластері. Тобто ми маємо напрацьовувати механізми, створювати об'єктивні умови. Ще кілька років тому ні в кого не було такого поняття, що з дому будуть приїжджати і забирати сміття, кожен вивозив балки, яри. Сьогодні в багатьох селах, містах це організовано. В багатьох селах і містах хоча б один на вулицю, але стоїть сітка для пластику. Так, тобто це помало, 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 знову ж таки, економічні стимули. Сьогодні не дуже вигідно здавати макулатуру. Ми з університету кілька років тому багаторічні напрацювання, там кількадесят років тому завезли, здали, так ми заробили, ну не знаю, не пам'ятаю, скільки було кілограмів, 70 гривень, а на бензин потратили десь так само, якщо не більше. Тобто, ну, вийшли в нуль, це як мінімум.
Вийшли в нуль.
Ну, тобто мають бути економічні стимули, безперечно, свідомість виховання, ну, а юридична база, вона розвивається.
А як щодо держави загалом? Ви також досліджували нормативно-правову базу щодо зелених зон міст. Чи актуально нинішнє законодавство і чи потребує він суттєвих змін?
Звичайно, якщо ми от секунду тому говорили з вами про законодавство в контексті відходів, то воно є вже, ну, наскільки це можливо сьогодні оновлено. В контексті збереження зелених насаджень, поводження з зеленими насадженнями, воно є максимально застарілим. Найбільш там нові якісь державні будівельні норми, які вони мають таке опосередковане відношення до зелених насаджень, це 2019 рік. Але все законодавство, що стосується зелених насаджень, це до 2000 року. 98-й, 96-й, перші кроки законодавчого творення нашої держави. І були ініціативи у 2004-2006 році, були розроблені проекти законів про зелені насадження, про міські зелені насадження, але вони далі проекту не пішли. Звичайно, що тут є лобіювання певних інтересів і якісь, можливо, чиновники не зовсім зацікавлені в прийнятті таких нормативних актів, тому що це знову ж таки обмежить можливість забудовувати ті чи інші зелені зони в містах. Так, ну, мораторій, наприклад, прийняти на вирубку лісопаркових насаджень, це ж легко, може кожен орган місцевого самоврядування на рівні там міської ради, але це не робиться.
От якраз хотіла поговорити про вирубку лісів.
Як взагалі повернути ліси в тому належному вигляді, і чи взагалі є такі приклади можливі, або є такі що сформовані плани, як бути з цим?
Ми кілька років тому, ну вже доволі багато, можливо навіть 10 років, у 2014-му, якщо не прогадую, коли розробляли програму лісового господарства Тернопільщини на чергових 5 років, говорили, що до оптимального показника лісистості, а ми знаходимося в зоні широколистяних лісів, і в нас лісистість має бути від 23 до 40%, тобто мінімум 23% території області має бути лісистості, тобто зайняті лісами. Зараз у нас це близько 14%, 13,8%. Так от, коли ми розробляли цю програму, науковці стверджували, що тими темпами, якими ми нарощуємо лісоресурсний потенціал нашого краю, то ми до оптимальних норм дійдемо десь за 1000 років. На нас лісівники так дивилися трошки смішкувато і казали, що все одно ми не можемо прописати в програмі такі глобальні плани. Але та програма, яка виконувалася, вона виконувалася досить серйозно, і за ту п'ятирічку було створено багато нових лісів, я вже не говорю про відновлення. Сьогодні ми, зокрема, наша область попала, я вважаю, все ж таки в певний ступор, хоча пройшла реформа лісового господарства, але, на думку науковців, вона не дала об'єктивного результату. В нас на місцях десь забрали обласне управління лісового господарства, ми підпорядковуємося тепер Подільському офісу, який є в Хмельницьку. Звичайно, що якийсь там керівник, йому доволі складно контролювати, що робиться в Бучацькому чи там Лановецькому лісництві, рубають там законно, проводять санітарні рубки чи рубки головного користування, чи незаконно. Тому, знову ж таки, десь йде децентралізація, десь централізація. І тому от та нормативна база в лісовому господарстві, вона відіграє вкрай важливе значення, і сьогодні вона є далеко недосконалою.
А яка ситуація з безхозними лісами?
Це також актуальна проблема, і знову ж таки, так сьогодні ми десь в ретроспективі говоримо, кілька років тому це питання піднімалося на рівні області, створено комунальне підприємство Райдержагроліси, якщо я не помиляюся, якось воно називається, але результати їх діяльності десь відслідкувати мені як громадському активісту чи науковцю доволі важко, тому що вони не порівняно з державними підприємствами не висвітлюють. Тому говорити про те, що там робиться, скільки цих лісів є, чи проведена їх таксація, скільки є їх в громадах, важко. Але знову ж таки реформа децентралізації дала багато повноважень громадам. І громади, вони спочатку десь опиралися, але зараз вони готові брати на баланс ті безхозні, як ви сказали, ліси, або комунальні ліси, або їх кажуть там колгоспні колись казали, та вони готові їх брати, і навіть в своєму штаті, от до нас університет звернулася Підволочиська громада, їм треба фахівця-лісника, бо вони створюють таку посаду, бо вони беруть в себе на баланс.
Так, колись, так.
В Бучацькій громаді створено окреме також комунальне підприємство, яке бере на баланс ці ліси. І я думаю, що цей механізм він є максимально правильний. Тому що, знову ж таки, якщо ми з області в державному управлінні лісів всіх лісівників, умовно керівників забрали в Хмельницьк, віддалили, то на рівні громад це навпаки ми їх приземляємо на місце, створюємо там відповідну посаду, людину, з якої як мінімум можна спитати, чому там рубають або чому там не садять. Бо якщо нема людини, так само, якщо немає в громаді фахівця по екології чи благоустрою, ну кого там спитати, чому там є якесь несанкціоноване сміттєзвалище, чи чому у вас там є такий чудовий ландшафт, чому там не створений заповідний об'єкт. Просто нема кого питати, потрібні фахівці.
З нашої розмови випливає наступне питання, яке я не можу задати. Тоді на якому місці взагалі проблеми екології поряд з соціальними, економічними і так далі у нашій державі?
Так, в контексті стійкого розвитку, збалансованого, який є сьогодні ця концепція актуальною в світі, вона пропагується. Ідеальний оцей збалансований розвиток, якщо взяти 100%, то мала би розвиватися економічна, соціальна і екологічна сфера рівномірно, ну, умовно по 33,3%. Наші студенти проводять різні дослідження такого стійкого розвитку області, міст чи територіальних громад, і в нас, як правило, економіка там має 54%, соціальна сфера 36%, і решту там 14 чи 16 екологія. Ні для кого не секрет, що в нас переважно екологічні якісь заходи фінансуються по залишковому принципу. Тобто є гроші, ага, виділили, хоча є окремий фонд охорони навколишнього середовища, і з нього повинні виділятися гроші лише на охорону навколишнього середовища. Але ми помаленьку рухаємося в Європу, і є, безперечно, в Україні, і однозначно, що в світі позитивні приклади, коли оцей збалансований розвиток він досягається, і екологічна складова, вона є доволі на такому чільному місці порівняно з соціальною, екологічною сферою. Тому що вони є насправді пов'язані. Якщо створені нормальні умови життєдіяльності, нормальні природні умови, є ресурс лісовий, земельний, тоді розвивається економіка, тоді задоволені люди, задоволена соціальна сфера.
Війна суттєво впливає на екологію країни, ба більше світу. Наслідки руйнувань дослідити достеменно неможливо наразі, але деякі відомі факти вже є і ми можемо про них говорити. Адже через постійні обстріли, через постійні пожежі, активні бойові дії страждає наша екосистема. Азовське море на грані вимирання, і взагалі цей список можна продовжувати і продовжувати. Це екоцид як не інакше. Як бути тут і які наслідки взагалі масштабні для цілого світу, про які варто сказати і заявити?
Однозначно, що тут ми можемо говорити лише про таке поняття, як екоциду, і ті намагання, які робить Україна попередньо оцінити економічні збитки від війни для довкілля, це є крапля в морі, тому що жодними коштами не можна відновити втрачене біорізноманіття, ліси, території і землі, які заміновані чи пошкоджені від вибухів. Але ми повинні жити далі і робити все для того, щоб мінімізувати негативний вплив і якомога швидше припинити цей вплив. Сьогодні багато природозаповідних територій, цінних територій півдня і сходу України постраждали від війни, і багато ми не знаємо, такі як біосферний заповідник Асканія Нова, що там робиться, в якому там стані, хто там в керівництві.
Взагалі 812 заповідників зараз під загрозою. Тобто це те, що відомо, а те, що нам невідомо.
Так.
І ми не можемо навіть зайти на ці території, адже вони окуповані.
Звичайно, і навіть після чим швидшого звільнення цих територій, їх відновлення ще затягнеться на десятки, а то і сотні років, і приймати там якихось відвідувачів, рекреантів буде неможливо, відновити біорізноманіття буде також доволі складно. Тому, звичайно, що економічно це потрібно оцінювати, але я вважаю, що є вже і доречним розробка якихось стратегій відновлення тих чи інших територій, чи принаймні відновлення якихось видів тварин чи навіть рослин в інших територіях, де це зараз, щоб зберегти так саме популяцію, тому що десь для пересічного громадянина воно може виглядати, для чого там якась там ковила чи щось інше.
Щоб зберегти популяцію.
Але окрім того, що ця рослина може бути якоюсь лікарською сировиною, також від неї може залежати в ланцюзі живлення життя якоїсь там комашки. А та комашка, якщо вона зникне, зникне якась пташка. Якщо зникне та пташка, то появляться ті комашки, які будуть їли картоплю в людей на городі. Тому в природі все пов'язано. І коли ми говоримо про збереження різних компонентів довкілля, особливо тих, які постраждали від війни, це є максимально актуально. Але хочу тут додати, що насправді ті масштабні наслідки, які є для Сходу України,
І взагалі для цієї країни, то вони впливають і на світ.
однозначно, це не тільки проблема континенту Європи чи Євразії, це проблема глобальна.
Це проблема цілого світу. Адже глобальне потепління, якщо навіть нам тільки так здається, що підніметься температура на 1 градус, на 1,5 градуса, на 2, здається так, не суттєва різниця, але це відчутно для цієї планети.
Звичайно, і були певні прогнози розвитку кліматичних змін До масштабних військових дій на євразійському континенті, після вибухів бомб, викидів значної кількості різних газів,
Різних токсичних речовин.
як ці прогнози зміняться і як буде далі поводити себе параметри кліматичні, важко сьогодні говорити, і ми можемо лише здогадуватися, що нас чекає в найближчому майбутньому.
Як нам все-таки накопичувати чи виховувати все-таки екологічну свідомість в країні, в державі, коли немає навіть у школах предмету екологія?
Так, також сьогодні багато говорять про екологію, про наслідки війни, про оптимізацію середовища, але ніхто практично не згадує про освіту. Десь на рівні міністерства ці питання почали розглядати в кінці цього року, і які будуть наслідки, також важко сказати. Але однозначно, що такий предмет, як екологія, чи навіть там основи сталого розвитку, він має бути окремою неваріативною дисципліною в середній школі і в вищій школі, в усіх спеціальностях, незалежно чи це технічного, економічного чи гуманітарного якогось іншого напрямку, чи тим паче природничого. Тобто основи екології, основи екологічних знань для будь-якого майбутнього керівника громади, підприємства, навіть айтішника, вони є важливі, тому що не знати, де ця людина займе яке місце в суспільстві і яку роль вона буде виконувати. І потім, можливо, від цієї людини буде залежати, чи буде це питання збереження того чи іншого компоненту довкілля актуальне в тій чи іншій території, чи не буде. І якщо не буде, знову ж таки, які будуть наслідки.
Наскільки сьогодні важливо зберегти екологічний баланс на планеті і що для цього може зробити пересічний громадянин?
Всі ті питання, які ми обговорили в контексті сьогоднішньої нашої розмови, в кожному із варіантів, з кожних ваших питань може долучитися будь-який пересічний громадянин. Кожен може для себе, як мінімум, сортувати відходи. Кожен може посадити дерево або, як мінімум, його не зрубати. Кожен, хто виконує ту чи іншу функцію в будівництві, сільському господарстві, може зробити комусь зауваження з керівників, які негативно планують вплинути на довкілля. Тобто оця не стільки освіта, не стільки свідомість і не стільки виховання, а просто екологічне переконання, воно може в найближчому майбутньому дати свій результат. І якщо кожен з нас хоча б на якусь долю відсотка для себе в пріоритеті поставить збереження довкілля, то результат не заставить себе чекати.
Дуже вам дякую за таку змістовну розмову і за таке інтерв'ю.
Дякую вам.
Це був проект «Життя на відмінно» і я, Марія Бурдяк. Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити нових випусків. До зустрічі!